До нас прийшли учасники команди, яка працювала над створенням фільму "Піски лицарі неба". Це режисер стрічки Катерина Стрельченко, оператор і режисер монтажу Дмитро Панков, організатор процесу, редактор сайту "Полтавський ліхтар" Дмитро Чекуров та боєць полку Дніпро 1 Валентин Ушич, який безпосередньо брав участь у зйомках. По-перше, давайте проанонсуємо цю культурну подію, яка відбудеться сьогодні у Полтаві. Це буде показ документальної стрічки "Піски лицарі неба". Будь ласка. З кого почнемо?
З організатора, я так думаю.
Так.
Ми зібралися разом, тому що, власне, все це придумали ви, Дмитро.
Анонсуємо.
Дмитро Чекуров, так?
Ну, идея была, наверное, даже больше, это была Димина идея.
Так.
Дмитра Панкова.
Да.
Угу.
Я ее воплотил в жизнь. Надеюсь, что все воплотится, все как мы задумывали. То есть это сегодня в 6 часов вечера <clears throat> в нашем листопаде будет показан фильм. Что еще хотел добавить, кроме самого фильма, потому что в конце могу забыть. Будут собираться средства на помощь погибшему, о, прошу прощения, на помощь раненому парню, который 31 января под Авдеевкой был ранен, сейчас лежит в госпитале, там остался он без ноги, это Игорь Бахмач, и все средства будут перечислены его маме. Так что те люди, которые сегодня придут, то есть не забывайте, будут стоять скриньки, по идее, на первом и на втором этаже.
Такі благодійні внески можна буде зробити.
Делайте доброе дело. Да. То есть сам фильм вход свободный, но благотворительный взнос приветствуется. То есть куда это пойдет, то есть я уже сказал.
Не будьте байдужими, шановні полтавці.
Да.
7 лютого, це сьогодні, вівторок, Палац дозвілля «Листопад», 18:00. Це який вже за рахунком фільм, над яким ви попрацювали от такою командою, документальний фільм?
В Полтаве второй. Да.
Так, а взагалі?
А взагалі?
Ну, в Полтаві третій, але з Дмитром Чекуровим це другий.
Третій. Другий фільм, так.
Так.
Ну, а взагалі розкажіть, тому що це не перше документальне кіно, у вас вже є досвід, ви вже кілька років займаєтесь цим, так? Розкажіть про ваші документальні фільми.
Дмитро, ну, давай.
Це наш четвертий фільм про зону АТО.
Так.
Другий фільм із циклу «Лицарі неба».
Угу.
Це фільм «Реквієм» про 15 загиблих бійців полку Дніпро-1.
Мгм. Чому другий фільм? Тому що перший фільм...
Бо перший фільм був «Іловайськ. Лицарі неба».
Так.
Загалом у Дніпра 1 31 загиблий, 16 в Іловайську, 15 у Пісках.
Так.
Ну, до речі, в нас є трейлер до фільму, який всі полтавці зможуть переглянути сьогодні у Палаці дозвілля «Листопад», початок показу 18:00. І пропонуємо зараз цей трейлер переглянути нашим глядачам.
Для нормального, адекватного человека хороших воспоминаний не может быть об этом месте. Это, ну, это смерть, много смерти, много страха.
На несколько дней зашли и остались там больше, чем на год.
Ну, это не просто географическое название, это мой путь домой был. Я до родного дома не дошел по прямой 8 километров.
Война, она как зеркало, она выявляет в тебе то лучшее, что есть, или то худшее, что у тебя было.
Важко без нього. Навіть якби був, знаєте, ну не працювати, нічого мені не треба було б. Тільки щоб був поруч.
Я так жалею, что я все время хотела сказать, что я так тобой горжусь, и я ему постеснялась это сказать.
Про таких людей, як він, пишуть книги, складають фільми. Він дійсно сучасний новітній український герой.
Тяжко те, що він багато чого не встиг. Не збудував свого дому, не виростив дітей. Навіть дерева не встиг посадити.
Самое тяжелое — это, конечно, терять друзей. Не запомнится ни один обстрел так, как вот ихние лица, ихние имена.
З людьми вчора ще останній кусок хліба ділив, а сьогодні їх вже нема.
Вернуться на Пески, чтобы время застопорилось, когда еще все были живы, когда была наша вот эта отличная семейная обстановка на передке, с мостом, как бы никто не старел, никто не умирал.
Вечная им память. Это настоящие патриоты, настоящие герои. И грош нам цена, если мы их будем забывать.
Важка тема, важко говорити про це. Важко було спілкуватися з людьми, до яких ви приходили?
Да, так, дуже важко. Взагалі, ну, були складності, в першу чергу емоційний. Знаєте, от можна багато говорити про складності, які виникали, як і фінансові, і емоційні, і багато матеріалу, але насправді глядачам це не цікаво. Вони хочуть прийти, подивитися картину, яка їх зачепить, заживе, після якої в них не просто, ну, такий осад залишиться, який дуже швидко пройде. Просто після картини, після якої вони захочуть подумати трошки. Може,
Отримати емоцію от ту, яку він дає, цей фільм.
мені так здається, що ця стрічка просто от дуже сильно наблизує людей до війни. До війни, якою не побачать вони по телебаченню, в новинах. Може, саме тому, що люди дуже відверто з нами спілкувалися. І коли це все в такому об'ємі, одразу 15 історій, які чіпляють за живе, одна за одною постійно підвищується градус. І так, я просто впевнена, що нікого цей фільм не залишить байдужим. Я дуже пропоную усім мешканцям Полтави відкласти свої справи сьогодні. Якщо ви там плануєте подивитись серіал якийсь, там, сходити до друзів, тобто справи, які можна просто відкласти трошки, бо один єдиний показ. І коли от ми приходимо на покази і бачимо в залі багато людей, от для мене це от як громадянська позиція. Люди просто її виявили. Не обов'язково бути в АТО. Можна просто бути небайдужими. І я просто усіх запрошую, будь ласка, приходьте.
А де вже відбулися, до речі, покази?
Нагадаємо.
Прем'єра була у Дніпрі ще до Нового року, потім ми встигли показати у Кривому Розі, зараз у Полтаві.
Угу.
Ну, Полтава – це особливе завжди, завжди місто таке для нас, бо завжди в команді над фільмом працюють люди з Полтави. Чи музиканти, Дмитро, оператор, режисер монтажу. Тобто у нас постійний якийсь такий зв'язок з Полтавою, тому для мене завжди це особливі покази. Якось так дуже приємна така родинна майже атмосфера.
Де ще будуть покази після Полтави?
Після Полтави, це те, що ми точно знаємо, 16-го в Нікополі і 24-го великий показ буде в будинку кіно в Києві.
Угу.
І далі, далі, далі поїдемо показувати.
Катерина, от буде таке питання до вас. Ви як жінка, ви переглядаєте дуже багато матеріалу, так? І емоційно це складно. Просто навіть жінці от побачити сльози інших жінок. Як ви реагуєте зараз на це? Ви вже абстрагувалися від цього? Чи все-таки кожен раз, коли переглядаєте цей матеріал, все рівно тяжко переживаєте?
Ну, я думаю, що все-таки емоційно я виклалась, коли брала інтерв'ю. Це максимально, бо дуже хотілося якось допомогти людям розкритися, підтримати їх, не просто взяти інтерв'ю, поставити галочку і піти.
Угу.
Завжди, ну, залишаєшся, ще спілкуєшся, підтримуєш якось, потім спілкуєшся вже після того, як матеріал ми зібрали, навіть зробили фільми з багатьма, продовжуємо спілкування, як от, наприклад, з Марією Карпівною Баняківською, яка мешканка Полтави, і сьогодні вона теж буде на показі.
Угу.
І я вчора почула від неї такі слова: "Катя, мені дуже важко буде дивитися знову цей фільм, бо коли я його дивилася на прем'єрі, це була, ну, майже не я, це була не та людина, яка я є". Ну, можна просто уявити, як це, ну, Родичам нам важко, глядачам, що вже казати про рідних. Але треба це показувати, бо війна – це горе, це завжди руйнування і доль, і, ну, це горе. От.
Ви багато подорожували, працюючи над зйомками цього фільму. Скільки кілометрів проїхали, скільки тисяч кілометрів проїхали, не рахували?
Та я колись рахував, ну, десь біля 3000. Це, ну, по Україні, якщо не рахувати, що ми за кордон показували.
Що запам'яталося найбільше в усіх цих подорожах?
Ну, країна наша, наші люди, наскільки вона різноманітна, наскільки вона гарна, наскільки гарні в ній люди, ну, як вони нас приймали, як вони
Чим вражали вас?
Угу.
до нас відносились, це так, це
Гостинність.
Добрих людей більше.
набагато більше.
Валентин, до вас буде ось таке питання. Ви вже приймаєте участь не вперше, так, в зйомках фільму. Взагалі, розкажіть про цей досвід, як ви наважилися розказати про те, про що, ну, в принципі, багато хто не хоче говорити.
Ну, принимал участие, это довольно-таки громко сказано. На самом деле это все являлось спонтанным, как в первом фильме «Все буде Дніпро», как в этом фильме «Реквиеме», где я дал интервью. Это будет для меня сегодня первый премьерный для меня показ.
Ви тільки сьогодні також побачите разом з іншими глядачами.
Да, сегодня я его увижу в первый раз. Честно сказать, я даже волнуюсь, потому что я увижу родственников, своих знакомых, своих друзей, о которых я знал, то, что они позволяли рассказать мне, когда мы вместе были в одном окопе, когда <laughs> делили один бублик на двоих, на троих.
Угу.
А сейчас я буду знать, что у них были семьи, жены, дети, матеря, отцы. И я буду их видеть с другой стороны, уже по-другому к ним относиться. И самое страшное, что я их больше никогда не увижу, это та память, которая остается.
Ну, так, людина жива доти, доки ми про неї пам'ятаємо. Ну, а зараз наші глядачі на своїх телевізійних екранах вас, Валентин, зможуть побачити в рамках фрагменту фільму «Все буде Дніпро».
Да.
Давайте переглянемо ще один фрагмент документального фільму, над яким працювала творча команда, яка зараз сьогодні у нас у студії в гостях у прямому ефірі «Ранку на Лтаві».
Сейчас отвлекается позиции противника, чтобы отвлечь на себя и была возможность забрать раненого.
Ну, получается, на крайней точке, да, вот позиции наших.
Да, вы, в общем-то, на передовой сейчас, ну, как вы вот приехали, я сейчас на передовой, ну, все мы сейчас на передовой, да, с той стороны Донецк, и оборона, по сути, на 180 градусов. Как? Живем по подвалам, то что, по сути, так сказать. Живем в подвале, кушаем то, что дают волонтеры, стреляем то, что дает государство.
Безопасно.
Но опять же, я ж не захотел сидеть. Давайте зайдем. Пелевина, Чапаев и пустота.
Я читала. Как впечатление?
Ну как, ну я половинку прочитал, ну так. В грубой форме, если сказать, то вынос мозга. Блин, сяду в свободное время в подвале, свет настрою себе, чтобы буквы нормально видно, прочту. Держу свет. Во время, когда нет огня, когда стоит тишина, вот был период до вашего приезда. Светило солнце, была тишина, птички пели. Ну, это просто была идеальная обстановка для того, чтобы, ну, периодически смотреть, враг подползает, не подползает. Ну, была идеальная обстановка, чтобы, ну, чуть-чуть так отвлечься.
Любимый человек есть?
Да?
Как она относится?
Так, подожди. Она относится крайне положительно, вот у меня тут в бронежилете. Ну, ее письмо, ну, текст явно, ну, она писала с любовью, но надряпанный, он видно с книги одной, которая у нас лежит дома, ее фотография.
А можете прочитать то, что она написала?
Текст. Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей ще ненароджених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Чуєш, любий, як серце кричить? Я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся, коханий. Постскриптум, я кохаю тебе.
Ну що ж, Валентин Ушич, нагадаємо, був щойно на ваших телевізійних екранах сьогодні в гостях у нашій студії. Поспілкувалися поза ефіром. Валентин, ми знаємо, що ви багато читаєте, що ви до мистецтва не байдужі, також не дарма, напевно, склалися обставини таким чином, що ви взяли участь у цьому фільмі, хоча начебто це була випадковість.
Да.
Але нічого випадкового не буває, як то кажуть, випадок – це псевдонім Бога, коли він не хоче підписуватися своїм власним ім'ям. Ми нагадаємо, шановні друзі, що сьогодні, 7 лютого, в Полтаві відбудеться показ документальної стрічки «Піски лицарі неба».
Навіть так.
7 лютого, 18:00, Палац дозвілля, Листопад. Ще і ще раз наголошуємо, будуть скриньки, ви зможете допомогти тим, хто постраждав у зоні АТО.
Так.
Ну і взагалі-то, от таке документальне кіно. Ми також про це говорили багато з вами поза ефіром. От пролунала така теза від вас, Дмитро, що це наче маркер у суспільстві.
Я считаю, да, для полтавчан это будет маркер на самоидентификацию. То есть насколько полтавчане украинцы или не украинцы. С теми людьми, которыми я встречался при организации показа фильма, то есть отзывы, отклики довольно-таки хорошие, люди собираются прийти. Наши средства массовой информации, начиная от печатных изданий, заканчивая телевидением, то есть откликнулись, и все хорошо. То есть реклама довольно-таки хорошо пошла. Сделали флешмоб еще на Фейсбуке с плакатом.
Угу.
Надеюсь, что все-таки придут власть имущие нашего города, нашей области. Знаю точно, что два заместителя должно прийти, они пообещали. Ну, надеюсь увидеть и других людей. Я их приглашал, практически всех лично. Посмотрим. Что еще хотел сказать? То есть организация еще, кроме Полтавского лихтаря, еще к организации приобщились Полтавский батальон небайдужих и будет Полтавская Сич охрана. То есть мы уже в тандеме так вместе уже предыдущий показ фильма организовывали, сейчас точно так же. Ну, проверим, как Полтава. Полтаву на прочность, 300 тысяч населения, зал 1000 человек, каждый 300, если придет. Ну, посмотрим. По моим планам 700-800 человек. Мне говорят, не придут, я говорю, придут.
Будемо сподіватися, що невдовзі будемо спілкуватися про ваші нові творіння, вже присвячені мирним часам в житті нашої країни.
І перемозі.